Привіт! Ти на каналі Астромуз і я Mari, і сьогодні говоримо про новолуння. Новий місяць в останньому градусі Овна цього разу в квітні нас вразить. Чому двадцятого квітня найвдаліше починати нові проекти, особливо ті, які зв'язані з творчістю? Тому що в цей день новолуння в останньому градусі Овна. Овен ще зачіпає нам таку вогняну енергію, дуже енергійну, імпульсну, те, що хочеться зробити вже і негайно, треба започатковувати. Крім того, цей день дуже унікальний тим, що сонячне затемнення – це фактично згасання потужної чоловічої енергії сонця. В той же час росте жіноча, лунна, місячна, така легка, плавна, творча енергія. Тому жінкам буде щастити. Жінки мають в цей день таки, таку магічну здатність. Вони фактично всі відьмочки в цей день, тому що дійсно все, що йде від бажання жінки, все, що йде з творчістю жінки, буде вдаватися якнайкраще. І навіть якщо ваша діяльність не зв'язана з якою, з якимось напрямком творчості, все, що в цей день буде зв'язане з творчістю, буде просто задавати таку щасливу нотку у вашу долю на майбутнє. Тож день цікавий, тому що балансують зазвичай дві енергії – сонячна і місячна. А в цей день місячна агресивна виключається і включається жіноча, ніжна місячна енергія для починань. Тобто росте лунний цикл. І найцікавіше, що власне в Овні це момент, коли будь-яка така справжня, ніжна, тендітна ідея може реалізуватися і дуже швидко достав, ну, отримати розвиток, масштабуватися, зростати і збільшуватися. Але чому саме двадцятого? Зазвичай про новолуння ми говоримо, що декілька перших лунних суток мають потужний ефект для старту чогось нового. Та не цього разу. Цього разу саме двадцяте число, запам'ятайте, адже двадцять першого у нас стартує ретро-Меркурій. А період ретро-Меркурія – це завжди заповільнення справ, це те, що доведеться потім переробити, це якісь проблеми в документах. Тому Меркурій, а це дуже швидка планета, вона за декілька годин переходить в ретро-рух. І саме двадцять першого числа. Тому двадцяте у нас найгармонійніший день, і він унікальний. Останній фактично такий вдалий день цієї весни, коли дійсно все, що започатковується в цей день, дасть плоди, результати на багато місяців вперед. Але є ще один момент. Ми ж маємо знати, чим займатися для того, щоб використати цю енергію собі на благо. І це не тільки обов'язково всім починати свій новий бізнес чи нову справу. Взагалі, прислуховуватися до жіночої думки і до жіночої інтуїції в цей день найважливіше. Крім того, все, що стосується планування, осмислення якоїсь стратегії, наприклад, карта бажань, карта мрій, чітке планування, щоденник вдячності працюють най-, якнайкраще. Також малювання та запуск мандали на конкретне бажання працює з максимальною ефективністю саме в це новолуння.
Тож чим найкраще займатися в цей день? Всіма видами творчості, особливо тим, що люблять робити жінки. Наприклад, танцювати, співати, рухатися динамічно, куховарити в цей день дуже благополучно. А також є ефект підтримки енергії вогняної, тому запалити свічку, тримати вогонь вдома в цей день буде тільки додавати енергії і ресурсу вам особисто. Для підтримки здоров'я дуже добре, власне, проходити медитації на ресурс, на збагачення енергії. Цей день не тільки вдалий для починань, для реєстрації нових проєктів, для творчості, а також і для осмислення, що нам хочеться далі, для навчання. Тому старт е, курсів, якогось навчання, де вам дійсно подобається щось, і ви давно хотіли це зробити, це ідеальний час для втілення. А також свої навчальні програми дуже добре зараз починати. Якщо це відео було цікавим, став лайк, ділись і підписуйся на канал.